Ісуса Навина, 10 розділ. І сталося, як почув єрусалимський цар Адоні Цедек, що Ісус здобув Ай та вчинив його закляттям, і що як зробив Єрихонові й цареві його, так зробив Аєві та цареві його, і що мешканці Гіввону склали мир з Ізраїлем та були серед них. То дуже налякалися, бо Гіввон місто велике, як одне з міст царських, і що він більший за Ай, а всі люди його лицарі. І послав єрусалимський цар Адоні Цедек до хевронського царя Гогама, і до єрмутського царя Пірама, і до лахіцького царя Яфії, і до елгонського царя Девіра, говорячи: «Прийдіть до мене і допоможіть мені, і ми поб'ємо Гівона, бо він замирив з Ісусом та з Ізраїлевими синами». І вони зібралися і пішли 5 аморейських царів: цар Єрусалимський, цар Хевронський, цар Ярмутський, цар Лахінський, цар Еглонський, вони та всі табори їхні, і розтаборувалися при Гіввоні і воювали проти них. І послали гівонські люди до Ісуса та до табору в Гілгал, говорячи: «Не стримуй своєї руки від своїх рабів, прийди до нас скоро і спаси нас, та допоможи нам, бо зібралися на нас усі аморейські царі, що замешкують гори». І рушив Ісус з Гілгалу, він та з ним усі вояки й військові лицарі. І сказав Господь до Ісуса: «Не бійся їх, бо я віддав їх у твою руку, ніхто з них не встоїть перед тобою». І прибув до них Ісус зненацька, цілу ніч ішов із Гілгалу. І Господь навів на них замішання перед Ізраїлем, і побив їх великою поразкою в Гівоні. І він гнав їх дорогою входу до Бет-Хорону, і бив їх аж до Азеки та аж до Маккеди. І сталося, коли вони втікали перед Ізраїлем і були на сході від Бет-Хорону, то Господь кидав на них із неба велике каміння аж до Азеки, і вони вмирали. Тих, що повмирали від градового каміння, було більше від тих, що Ізраїлеві сини повбивали мечем. Тоді Ісус говорить Господеві того дня, коли Господь дав амореянина перед Ізраїлевих синів, та й сказав на очах Ізраїля: «Стань, сонце, в Гівоні, а ти, місяцю, у Айлонській долині». І сонце затрималося, а місяць спинився, аж поки народ відімстився своїм ворогам. Чи це не написане в книзі праведного? І сонце стало на половині неба, і не поспішалося заходити майже цілий день. І не було такого, як день той, ані перед ним, ані по ньому, щоб Господь так слухав людського голосу, бо Господь воював для Ізраїля. І вернувся Ісус, а з ним увесь Ізраїль до табору в Гілгал. А ті 5 царів повтікали та й сховалися в печері в Маккеді. І було донесено Ісусові й сказано: знайдено ті 5 царів, сховані в печері в Маккеді. А Ісус відказав: приваліть велике каміння на отвір печери і призначте до неї людей.
щоб їх стерегти. А ви не стійте, женіться за своїми ворогами і понищте їхні задні стежки, і не давайте їм входити до їхніх міст, бо Господь Бог ваш віддав їх у вашу руку. І сталося, як завдав їм Ісус та Ізраїлеві сини дуже велику поразку, так що прийшов їм кінець, а врятовані повтікали від них і повиходили до твердинних міст. То весь народ у спокої вернувся до табору, до Ісуса в Маккеді, і ніхто не порушував язика свого проти кого з Ізраїлевих синів. І сказав Ісус: відчиніть отвір печери і приведіть до мене з печери тих п'ятьох царів. І вони зробили так, і вивели до цього з печери тих п'ятьох царів: царя Єрусалимського, царя Хевронського, царя Єрмутського, царя Лахінського, царя Еглонського. І сталося, як привели тих царів до Ісуса, то Ісус закликав усіх Ізраїлевих людей і сказав військовим начальникам, що йшли з ним: підійдіть, поставте свої ноги на шиї цих царів. І вони попідходили і поставили свої ноги на їхні шиї. І сказав до них Ісус: не бійтеся й не лякайтеся, будьте сильні та відважні, бо Господь зробить так усім вашим ворогам, із якими ви воюєте. А по цьому Ісус бив їх, і повбивав їх, і повісив їх на п'ятьох деревах, і висіли вони на тих деревах аж до вечора. І сталося на час заходу сонця, Ісус наказав, і поздіймали їх із дерев, і повкидали їх до печери, де вони були поховалися, і понакладали велике каміння на отвір печери, де воно аж до цього дня. А Македу Ісус здобув того дня, і побив вістрям меча її та царя її, учинив закляттям їх та кожну особу, хто був у ній, не позоставив жодного врятованого в ній. І зробив він її цареві те саме, що зробив був цареві Єрихонському. А Ісус та весь Ізраїль із ним перейшов з Македи до Лівни та й воював проти Лівни. І дав Господь в Ізраїлеву руку також її та царя її. І він побив вістрям меча її та кожну особу, що в ній, не позоставив жодного врятованого в ній. І зробив він цареві її, як зробив був цареві Єрихонському. І перейшов Ісус та весь Ізраїль із ним із Лівни до Лахішу, і таборував при ньому та воював проти нього. І дав Господь в Ізраїлеву руку Лахіш, і здобув він його другого дня, і побив вістрям меча його та кожну особу, що в ньому, усе так, як зробив був Лівні. Тоді прийшов гезерський цар Гогарм допомогти Лахішу, та Ісус побив його й народ його, так що не позоставив жодного в ньому. І перейшов Ісус та весь Ізраїль із ним з Лахішу до Еглону, і таборували при ньому та воювали з ним. І здобули його того дня, і побили його вістрям меча.
А кожну особу, що в ньому, того дня зробили закляттям, усе так, як зробив був Лахішу. І пішов Ісус та весь Ізраїль із ним з Елгону до Хеврону, і воював із ним, і здобув його, і побив вістрям меча його та царя його, і всі міста його, і кожну особу, що в ньому, не позоставив жодного врятованого, усе так, як зробив був Еглонові, і зробив закляттям його та кожну особу, що в ньому була. І вернувся Ісус та весь Ізраїль із ним до Девіру, і воював із ним. І він здобув його, і царя його, і всі міста його, і повбивали їх вістрям меча. Та й зробив закляттям кожну душу, що в ньому, не позоставив жодного врятованого, як зробив був Хевронові, так зробив Девірові та цареві його, і як зробив був Лівні та цареві її. І побив Ісус увесь край гору, і Негев, і Шефелу, і узбіччя, і всіх їхніх царів, не зоставив жодного врятованого, а кожну особу зробив закляттям, як наказав був Господь Бог Ізраїлів. І бив їх Ісус від Кадеш-Бернеа та аж до Ази, і весь Гошенський край, і аж до Гіввону. А всіх тих царів та їхній край Ісус здобув одним разом, бо Господь Бог Ізраїлів воював для Ізраїля. І вернувся Ісус та весь Ізраїль із ним до табору в Гілгал.